Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Дуже рада всіх вас бачити, тому що сьогодні який день? Святковий день, Христове Воскресіння, і Він живий. І що ми бачимо? Ще раніше, знаєте, скільки часу пройшло, як швидко, і ще живемо, і ми світлі обличчях, і, знаєте, зразу видно, що святковий день, і це є радість, коли всі збираються. Це чудово, тому що згадуємо про життя Ісуса, що Він не мертвий. І ми віримо в Ісуса, ми знаємо чудово. І читали багато випадок із Біблії. Але є один випадок цікавий, слово Пасха. Буду говорити на цю тему. Сьогодні багато людей у світі ще не знають, що значить слово Пасха, тому що для них це традиція і звершують. Вони знають, і ми знаємо, християни, що означає Пасха. Ісус викупив нас, Він помер, був розп'ятий за нас. І хочемо дослідити і поділитися з вами Слово Боже. І важлива ціль, оце Пасха. Що це таке? Коли навіть і в сьогоднішній час ми будемо ділитися. Ми знаємо, в Старому Завіті, ще пам'ятаєте, часи Мойсея, ви знаєте випадки, коли було кари, і ось люди святкували Пасху. В той час, коли була жара, у них не було е, ні трави, ні рослини, тільки посуха, знаєте, в пустині. Лише тільки вітерець холодний повіяв. І в одній сім'ї, знаєте, в кожній Єгипті, кожна сім'я, родина, вони знають, що Бог приказав, що сьогодні е, треба змазати е, біля двері е, крові вівці. І ось один старший син запитував батька: ти не забув, що треба змазати кров'ю ці двері? Знаєте, був такий випадок в житті, що в сім'ї вони готувалися на цю Пасху, на цю подію. Ми читали, ми знаємо, що є в книзі «Вихід», але скажу коротко. Знаєте, в одній сім'ї готуються, але якщо не буде цього робити, прийде ангел Господній і вигубить пер... перворідного. Перворідного з людини також і тварин, худоби. Якщо вони виконують те, що сказав Бог, то сім'я залишиться живою.
Фараон, він не послухав голосу Господа. І він багато разів був впертий і не відпускав людей, євреїв. А Мойсей хотів звільнити це. Ми знаємо, що багато є випадків. Мойсей, він мав зв'язок із Богом. Що Бог наказав, те він виконує і передавав слова Господні людям. І він чудово розумів, що слова Господні, знаєте, це не просто так, як сказав, а дійсно в житті труднощі бувають, коли необхідно зустрічатися з людьми, з фараоном. Але важливо це спасати їхні душі, спасти людей. Ми маємо знати це Пасху і також сказати їм значення. Місце з Біблії, коли Мойсей говорив, що ви готувалися наперед, щоб вдома мали що поживо приготувати м'ясо, там і хліб спеціальний, і гірку траву. І ми відкриємо про це, прочитаємо книга Вихід, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Книга Вихід, дванадцять. Мойсей сказав, а їсти його будете так. Стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його поспіху. Пасха це для Господа. Для кого? Для Господа. Не для людей, не для когось іншого, а для Господа. Готуйте вечерю для Господа, тому що Господь прийде. І щоб ви знали це і готувалися. Ми перший раз зустрічаємо зі словом Пасха. В оригіналі слово Пасха означає Песах. Оце слово в перекладі Песах. Означає е, пройти мимо. Господь бачить, коли ізраїльський народ виконав слово Господнє і змазали. Але жалко таких людей, які не послухали. Бог наказав людям. Є багато книзі Вихід написано чотирнадцять, знаєте, місяців вони святкують нас. І євреї, вони завжди святкують Пасху. чотирнадцять нас. Це місяць е, у них. Сьогодні люди можемо святкувати в неділю, там, кожної неділі, кожного року. Правильно, ми згадуємо про Ісуса. Але є випадки, коли Ісус говорив, для чого Ісус прийшов на землю? Яка в нього ціль? В Новому Завіті Іван Хреститель, коли побачив Ісуса, що він говорив? Ми відкриємо Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Написано, коли Іван Хреститель побачив, він сказав: це Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Ось. Він не сказав: о, Ісус Христос, оце Він. Ви уявіть, ще в ті часи багато людей овець приводили на смерть і кров'ю змазали. Також і Ісус, який прийшов, і Він погодився на смерть. До кого ми можемо звертатися, коли у нас є гріхи? До Ісуса. Він прощає наші гріхи, тому що Він Агнець Божий. Ісус говорить, якщо я хочу, да, мати тісний зв'язок із Богом, в першу чергу треба залишити свій гріх, свої ідоли і бути з'єднаним із Богом. А от Пасха, от, от як? Ну от що, сьогодні багато людей, наприклад, зробили там з тіста, там яйця крашать. Ну це звичаї, так, це дійсно звичаї. В Америці кролики проводять, а в інших країнах поросят. Знаєте, в кожній країні свої звичаї, і люди зовсім по-іншому. А нам не треба брати з них приклад. Ми маємо розуміти, що Пасха – це наш Ісус Христос, який був розп'ятий за нас. В часи Старого Завіту було дуже багато пророків, які говорили про Агнця Божого, про жертву Його. Навіщо він був відданий? От прийшли в церкву, приносити йому честь, святкуємо Пасху. Євреї, коли жили в Єгипті, вони знали, вони не хотіли загинути, вони хочуть мати життя. Всі свої гріхи, звільнитися від цього, бути вільними від рабства. Також і ми, християни, маємо знати Ісуса. Чому гріх лежить у наших серцях? Я не хочу загинути, я хочу мати життя. Значить, треба залишити все і бути зв'язаним із Ісусом. Євангеліє Матвія, двадцять шостий розділ, другий вірш.
Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. Ісус сказав своїм учням, що через два дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття. Так і звершилось. Ісус був з учнями. Разом із ними учні були, ходили з ними. Ісус не просто так прийшов у світ. Прийшов для того, тому що зараз багато людей помиляються. Вони згадують про закони, вони виконують закони. Все, що в Старому Завіті написано. Але для Ісуса це недостача. Він дає новий завіт. Він погодився навіть на смерть постраждати за всіх. Не згадувати Пасху, часи Мойсея, але ж про Ісуса, про Нього. Коли б Ісус був із учнями, скільки Ісус навчав їх, як правильно робити, от говорив і осуджував про фарисеїв. І, і той час, пам'ятаєте, коли він, Ісус умивав ноги учням? Учні ну, дивились, ну як ти, Ісус, ну ми ж, якби ми прості перед тобою, краще навпаки, я маю мити тобі ноги. А Ісус навчав для того, щоб вони розуміли, як це смирятися. Іван від Луки, і ще в інших місцях написано, щоб ви перебували в науці апостольській. Виноградний плід, щоб ми очищали. Пасха. Учні також зібрали, згадували. Юда Іскаріотський теж був серед них. А Ісус навчав правду. Вони згадували Пасху. Ще Ісус говорив, це чиніть на спомин про мене. Ісус наперед приготував, тому що Він знав, що його розіпнуть. Він раніше сказав, щоб вони чинили наперед, згадували про мене. Не просто так прийти і очистити гріх, а усвідомлено в житті бути вільним від гріха, щоб ми не були духовно сліпими. Ісус хоче війти в ваші серця і бути оправданим. Буває так, що ми залежні в чомусь в світі і тримаємося другою рукою за Ісуса. Ні. Ми не можемо служити двом панам, а лише одному.
Відкриємо книгу Ісаї, п'ятдесят третій розділ, п'ятий-шостий вірш. п'ятдесят три, п'ять, шість. А він, Ісус, був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Шостий вірш. Всі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ми бачимо, який Ісус. Ми, як ті овечки, які розпорошилися, жили в своїх гріхах, кожен своєю дорогою йшов. Але Ісус нас зібрав. Ісус не просто прийшов, щоб посидіти, подивитись на нас, а Він хоче усіх нас спасати. Запам'ятайте, щоб ми думали про Ісуса. Не думали про звички, все, як треба виконувати, дотримуватись традиції, а згадувати розп'яття Ісуса. Розп'ятий, тому що Він пролив за нас. Коли ми переживаємо, коли ми страждаємо, погляньте на страждання Ісуса. Також апостоли ми прочитаємо перше Коринтян п'ятий розділ, сьомий вірш. перше Коринтян п'ять, сім. Отож, очисьте стару розчину, щоб стати вам новим тістом, бо ви прісні, бо наша Пасха, Христос, за нас у жертву принесений. Коли гріх лежить у нас, очисьте. Хто наша Пасха? Ісус Христос. То наша поведінка, наше життя має бути змінене. Ми, християни, маємо знати, що Пасха – це Ісус Христос, щоб ми очистили себе і слідували далі за Ісусом. Сьогодні багато християн е, просто е, заплуталися і в світі, і вони не віддають перевагу. Вони, да, згадують страждання Ісуса, Його життя, але ми маємо слідувати за вченням Ісуса. Хто наша Пасха? Ісус Христос, який погодився за нас померти на хресті. Відкриємо Матвія двадцять вісім, двадцять восьмий розділ шостого вірша.
З першого вірша. Як минула ж субота, на світанку дня першого тижня прийшла Марія, Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих, і ото випереджує вас в Галілею. Там його ви побачите. Ось вам я звістив. Той випадок. Марія Магдалина і ще інша Марія, і жінки, от вони пішли до гробу, де лежав Ісус. Так сталося, що в той день не було Ісуса, Він воскрес. Вони були шоковані, хто стояв перед ним, сам ангел Господній, вони злякалися. Самі були шоковані, от уявіть. Можливо, думали, що когось вкрали. Ні, Ісус дійсно воскрес, живий. Він просто потішав і сказав, не лякайтеся. Чому не лякатися? Тому що жінки переживали. Не треба боятися. Будьте спокійні. Але біжіть іншим і скажіть їм, що написано, що Ісус випереджує вас там в Галілеї. От я дивуюсь. Коли Христос живий, коли Він встав, Він, Він воскрес, все. Ми маємо вірити Ісусу, тому що Він живий, але чомусь зовсім по-іншому реагують люди. Вони не вірують. Марія Магдалина. Вони повірили, да, їх немає, вони лякалися, ну, переживали. Але ангел Господній потішив і сказав, не лякайтеся, тому що Бог є з нами. Ми маємо змінити оцей гріх і очистити, і бути е, зв'язані з Ісусом.
Пасха наша Христос. Також Він наш Спаситель, Спаситель наше життя. Життя наше зв'язане з Богом. Всі наші проблеми Він завжди нам допомагає. Хай Господь благословить в вашому житті, щоб ви не засумнівалися, не заплутувались і не жили в звичках у світі, виконувати традиції, ні, а згадувати про Ісуса. Ісус зробить вас ще краще. Ще як в Старому Завіті, в часи Мойсея, кров'ю змазали двері, дверці, то також і Ісус, Він за нас Він помер, кров'ю пролила, щоб ми примирилися з Ним. Амінь.
Амінь.